Тобто це все у нас грає на руку ворогу, але нашим же ж політиканам дай можливість попіарити. І все, що зробив Байден, як жест доброї волі, це дав можливість попіаритись нашим балаболом і оцій всій нашій тріскотні в ефірі. От він дав їм можливість побавитись, але знову ж таки робити ставку на те, що це прям принципово змінить. Розумієте, у Росії як плюс, так і мінус її велика територія. І зараз якраз росіяни користуються, ну принаймні не самі росіяни, російська влада користується тим, що в неї чимало територій. І, звісно, те, що прилітає народу російській владі, якось так не сильно болить. А от військовим є куди маневрувати. І вони маневрують, відводячи свої, так би мовити, зони дислокації військ, то в одному напрямку, то в іншому, то в другому, то в третьому. Ну, тобто, і в результаті оці наші удари по Росії мають такий собі змінний успіх. Тобто ми б могли чимось би похизуватися, якби ми на своїй території гнали ворога, паралельно з цим обстрілюючи ворога. А так у нас ситуація з обстрілом російських територій виглядає як ситуація, що навчи дурного Богу молиться, чесне слово. Ото як Залужний сказав, що треба бити по Росії і переносити війну на територію Росії. І наші, так би мовити, відірви і викинь, зрозуміли все. От вони все зрозуміли, тільки ні чорта з того не виходить по факту. Того я це називаю, що навчи дурного Богу молитися. Він, так би мовити, буде своїм просуванням ідей бити по території Росії, лоба собі розкрамсає бісовій матері і навіть не зрозуміє, що він зробив. Тож, я ще раз скажу, що у нас біда безпосередньо з нашим фронтом. Він просідає через неграмотну організацію, як таку. Тобто солдати на місці роблять героїчні вчинки. Ну, тобто, я навіть не знаю, як бригада контролює декілька там кілометрів фронту, рахуючи кількість людей в бригаді. Ну, тобто, я уявляю, що то за розвага, скажімо так. Там та ще розвага. Ну, так, рятують дрони, да. Ну, тобто, ще можна продивитися, куди там рухається ворог, ще можна десь там щось ситуативно прикрити, але це не організована, так би мовити, сила, яка може зупинити ворога. І не тому, що бригади такі погані, бригади просто виснажені, буквально. І ті люди, які постачають в бригаду, Ну, ті люди, яких ви відловили, політикани мої любі, і вважаєте, що не треба критикувати ТЦК, то, так би мовити, за наслідки потім не ображайтеся на наслідки. Бо наслідки будуть. Це все у нас сприяє тому, що наш фронт просідає. Ми не обороноздатні, яка к бісовій матері наступ на Росію і обстріл атакамсами. Ви мені не поясните? Ви не хочете прикрити свої війська на своїй території тими самими атакамсами, ні? Ніде світла думка не пробігала? Ні, у нас же ж дай попіарити.